Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Ще раз доброго ранку. Друзі, комбуча – це ферментований напій, який отримують завдяки, увага, симбіотичній культурі дріжджів та бактерій, відомій як скобі. Її готують із підсолодженого чаю, зазвичай зеленого або чорного. Під час ферментації цукор частково перетворюється на органічні кислоти, газ, який я щойно показував там у, у скляночках, і невелику кількість алкоголю. Алкоголю, до речі, в комбучі від нуль цілих три десятих до одного відсотка. Тому це треба розуміти і е, вважати, зважати тим людям, які взагалі алкоголь не вживають. Попри стару назву чайний гриб, ось бачите, маркетологи так її використовують. Скобі – це, ну, не зовсім гриб, це симбіоз дріжджів і бактерій скоббі. Ця речовина настільки міцна і рівномірна, що її досліджують у виробництві, увага, біоплівок, ранніх бандажів, екошкіри і матеріалів для три де друку. Тобто з комбучі роблять інколи одяг і аксесуари різноманітні. Бактеріальна целюлоза скобі на сто відсотків рослинного походження – це екопродукт, натуральна і веганська історія. Ще цікавинка про назву. Комбуча, ну, до речі, ось бачите, ось така скля, ось така банка, ось такий слоїк стояв трилітровий на підвіконні в моєму дитинстві, на кухні у нас, і там оцей чайний гриб плавав. І бабуся інколи мені, ну, майже щодня давала по пів скляночки для того, щоб м, гарно все працювало у дитини. У дорослих людей також. Так от про назву. Комбуча начебто звучить японською, але це не зовсім так. За легендою, цей напій дві тисячі років тому придумав корейський лікар Комбу, його звали, або Комуча. І начебто він привіз цей напій до Японії вже давним-давно, дві тисячі років тому. І це легенда, достовірних доказів немає. Однак, швидше за все, напій прийшов до нас із Китаю. І е, більшість виробників комбучі сучасних, вони все ж таки знаходяться у Китаї. Але ця мода розповсюдилась по всьому світу. І що знають про цей модний напій українці, наші сучасники, пропоную послухати.
Я фанатка комбучі. Я взагалі хотіла собі ще завести чайного гриба, але поки що в мене немає такої стабільності, щоб його це підкармлювати весь час. Але я часто п'ю комбучу, там оце є багато нових фірм, які випускають. Більше всього подобається комбуча з гранатом або грейпфрутом.
Я багато вже раз її пробувала, вона дуже смачна, мені дуже подобається вона.
Комбучу я теж люблю, особливо комбуча сачі. Вона дуже смачна.
Комбуча, ну, теж тільки чула, я не куштувала. Ну, зараз це дуже популярний напій.
Ну, чайний гриб був дуже давно, ну, був у мене. Так, він кишково-шлунковий тракт лікує. Ну, це дуже цінний, дуже цінний. Я не знаю, які на фабриках <laughs> роблять. Я знаю, що якщо вдома, то треба його доглядати як маленьку дитину.
Правильно, якщо у такому слоїку стоїть, то щодня треба додавати цукор, додавати чай, і тоді таким чином е, м, гриб буде рости і розвиватися. А ви подивіться, скільки тут у мене різних видів комбучі. І в пластику його продають, і в склі, і в таких бляшанках. Ну і знавці кажуть, що на смак комбуча нагадує сухе шампанське. Тому інколи, е, ось, бачите, наливаю, е, інколи його можна вживати, ну, замість, наприклад, просеко. Комбуча може містити корисні органічні кислоти і пробіотики. Вона потенційно може поліпшити, поліпшити травлення, підтримує баланс мікрофлори, допомагає деяким людям е, е, зменшити відчуття важкості у шлунку після їжі. Також вона може стати здоровою альтернативою, здоровішою альтернативою солодким газованим напоям, якщо виробник не переклав сюди цукру. Також о, завдяки вмісту чаю тут є антиоксиданти, і це теж плюс. Загалом комбуча – це чудодійний засіб, і, а не просто такий цікавий ферментований напій. Але все має бути в міру. Медики радять вживати комбучу не більше однієї склянки, тобто двісті-триста міліграмів на день здоровій людині. Якщо у вас проблеми з кишково-шлунковим трактом, якщо у вас алергія, якщо є вагітність, то треба порадитися із своїм лікарем, чи можна вам цю модну історію вживати взагалі. Нагадую, що вміст алкоголю у комбучі від нуль цілих три десятих відсотка до одного відсотка. Тому для дітей, вагітних, як я вже сказав, і людей, які не вживають алкоголь, цей напій, ну, не бажано вживати або у дуже помірних е, кількостях. На додачу, неправильно приготована у домашніх умовах комбуча може наробити лиха, тому що там можуть е, з'явитися е, шкідливі бактерії, там може бути пліснява, і якщо ви бачите помутніння або щось ненормальне у зовнішньому вигляді, то краще цей напій не вживати взагалі, а його викинути. На що варто звертати увагу, купуючи комбучу? Я поцікавився у нашої постійної експертки, професорки Олени Сидоренко.
Тут основне, щоб ви бачили, що нема доданого цукру, нема барвника, який би підбарвлював це все. І режим хоча б пастеризації або без теплової обробки, тому що треба розуміти, що інколи ми бачимо, що продається комбуча тривалого зберігання. Ну, тобто це не може бути. Це такий ферментований напій, який треба максимально свіжим споживати, ну, протягом тижня. І він, до речі, дуже гарно відомий українцям, тому ми свої традиції маємо. Але коли це промислове виробництво, спостерігаємо, що, по-перше, бажано, щоб була скляна тара, і, по-друге, без будь-яких добавок.
Отже, друзі, ось все, що в мене переді мною, виробники начебто знали, що я буду сьогодні перевіряти комбучу, тому що склад майже ідеальний. Він дуже короткий. Чай, вода, цукор, культура скобі і інколи натуральні добавки, ягоди або трави. Уникайте різноманітних ароматизаторів, ідентичних натуральних, барвників і надмірних підсолоджувачів. Також вміст цукру ідеальний, це від трьох до шести грамів на сто міліграм. Якщо більше, то не беріть такий напій, тому що це вже буде лимонад, а не комбуча. Невеличкий осад у продуктові – це нормально, але якщо ви відчуєте різкий запах оцту, то напій вже зіпсований. Якісна комбуча повинна зберігатися у холодильнику. Якщо на полиці ви бачите, отак пощупали, що вона тепла, теж не купуйте такий продукт, тому що напевно, що він уже зіпсувався. Ну, як сказала Олена Володимирівна, серед різноманіття упаковок все ж таки краще обирати скляну тару. Ось така історія. А через тиждень, у вівторок, будь ласка, покажіть. Я даю вам натяк. Ми будемо розбиратися, як правильно купити штучну ялинку, тому що різдвяно-новорічний марафон вже стартував.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.